Добрий день, студія. Уриваємося з двох ног після простою. Трьохмісячного був у відрядженні, хто знає, той знає. Короче, беру отметки на Kampfpanzer 07 РХМ. Це СТшка 8 рівня преміум на Німеччини. Задовбало пулькать по 200. Вирішив урізноманітнить геймплей. Викатив мужицький апарат, як Panzer E 100. Будемо гнуть кабіни зараз молодим людям. Закинуло нас на промзону. В принципі, нормальний сетап. ХП не так багато, як хотілося би. 4 ПТ, 5 СТ, 3 тяжика, 2 ЛТ, 1 бутилка. Ну, грати можна, в принципі. Дивлюся, що наші СТшки їдуть відкидувати оцей прокат. Можна було би першу тичку сюди дати. Вони б ворота зламали, але як є, так є вже. Вибрав цей напрямок, бачу, що тут ламають ворота, я так на чеку, щоб розвернутися, гепнуть з вертухи. Там стоїть СТРВ зацілена, я бачу, що тут зелений дідушка сьомий вривається з двох ног. Доворачуємо наш дрин, підсводимося трохи, я розумію, що часу до кінця сводитися немає. Гепаємо, його аж розвернуло, як бачите, врізався в текстури. Нормально. Перша тисяча вже пішла нам в копілочку. Бутилка, ну, конечно, конечно. От 3 місяці мене в танках не було, за чим я скучав, так це золотий дощ прямо на лице. Дивлюся, що тут риженький 430 хоче броню свою показати. Ну, я потираю лапки, як муха на фекалії. Думаю, ну, викатуй, зараз потанчимо. Стоїм, вижидаємо. Він по-любому підставиться, там ж у нас риженький. 430, 1000 боїв. Ой, 1000 ВН8 за 24 тисячі боїв. По-любому підставиться. Ми вижидаємо, робити нема що. Там наші пушать зелень. Єбр їх контрить з мантікорою на пару. Так, в башенку кидаємо. Броні там немає, як виявилось, кумуль 420 її не відчуває. Що не може не радувати. Він з першого разу не зрозумів, хоче з второго. Ну там я бачу, що він вже перехрестився, тікає дуже далеко. Дивлюся, і сьомий ще один риженький. Думаю, його виставиться помблайндить, але його лякає Мінотавра з вазоном. Отут наш браток, якому ми завернули міхвода, вицілюємо. Бутилка сить. Під станом, на, туди його шакала. Ну тут, звісно, вилазив вже, тут же він звіріна хряпнув, Мінотавр откатив. Можна і виставитися. Тут королев наш рашить. Думаю, зарядить фугасика.
Тому що він тузом буде підставлятися. Але там інтуїція секунди 4, а він уже закатує. То я так ляпнув на 1100, аби було. 4200. Начало боя 3 минути тільки йде. Нормально. Тут нас пушує 452 К. Я сейчас в предвкушении, сейчас выкачу, сейчас гахну. Доворачую веса, летить кудись к ядрене матері. Не пробив. Ну, дідовська аура. Все нормально. То навіть не рахується. Дивлюсь, там є 4, щось нам туза хоче зафармити. Але я бачу по міні-карті, що 30Б там нас контрить. Вицілював в скулу, треба було трохи вище, відмітено видно. Якби попав вище, то, можливо, б і голову відірвали б йому. Нічого, тут ще з одним совочком можемо по ПВПшиться. Дає нам тичку, бебехай. Я, напевно, корпус передовернув. Да, край НЛД закинув. Нормально. Там Мантікора і 30Б держить першу лінію. Все по позиціям нормально. Танчі 452К я. Ну. Угу. Заворотник. Угу. Проб'єш ти, да, в тебе ж кумуль там 420 всього лиш, а це ж сама командирська башня совка. Ну, що ви. На що я розраховував, я навіть не знаю. Реванш буде. Геп. О, оце по-нашому. Правда, пішли ми в розмін, він ББ хоч та знову ж закидує нам те ж саме місце, напевно. Ну, стабільність, признак майстерності. У нас вже 6300 урона, я такий, а де його настріляв? Там же ж є тузик Е4. Кажу ТВПшки, щоб відкатила, тому що на першій лінії може стоять фош. Хочу з фугасом вірватися в туза. Зараз ми цей момент прискоримо. Через інтуїцію перекидаю. Їду під ліву сторону, щоб заховатися від фаша. Що він на першій лінії стоїть. Трохи все-таки підставляюсь, тому що радіус, будь здоров. Він починає нам настрелювати, я молюсь всім богам, Господі помилуй. Старим, новим. Короче, вижили. Я так розумію, у нього просто закінчились снаряди. 8К дамагу. В туза ми засадили на півтора косаря. Зачем бабаха, коли є яга? Мужицька, мощна ПТшечка. Ну, арта сить на лице 30Б. Я бачив приблизно трасер. Кидаю блайндом.
Нічого, нічого. Ладно, дивлюсь, Йох щас додаве ФВшку. Думаю, нормуль. Там закидують 30Б. Бабаха добиває. Його бачить, що бабаха киде, добиває його. Фош вже зарядився, як ви зрозуміли. От ще один трасер. І ще один мимо. Може, я високо кидав, я не знаю, там рельєф якийсь незрозумілий, я стою все ж таки нижче, може, воно вище полетіло, може, там бутилка отут і корпус був де-то, а я кинув вище. Ну, то вже не суть. Опана, фашист. Щас ми тебе. Ляп. 1200. Ну, ляпота ж. У мене, правда, залишилось 33 хп богатирські. Ну нічого, із цим ми справимося. Стою, жду, може, Йох оновить фоша. Я думаю, що мелочиться. Надо ще раз проблайндить. Проблайндив. Раз, два, три. І фош засвітився. Ну, це ж класика. Блайндив завжди засвічують танки, особливо якщо ти кидаєш блайнд з якогось танка, в якого у тебе снаряд кидешиться секунд там 15-16. Це класика. Приблизно на хід кидаю фошу, пробиваю йому туза на 600 дамагу. І залишається у нас патова ситуація. Я й ОМОН. ОМОН не в адекваті трохи. ЄБР світився фіг зна де, я йому тикаю, що арта стоїть в А1. Надо би її висвітити. Кинув ще раз блайнд, поки ОМОН там їхав, він все одно з тої дистанції не висвітив би. Я так розумію, він зараз там ловить лампу, той ОМОН. Тому що він їхав, їхав, зупинився. Це ЄБР, напевно, тут десь проїжджав. Жду, що ОМОН засвіте арту. Вижидаєм, вижидаєм. Ну, ну. І ОМОН поїхав направо. Каже, чихав я на ту арту, їду в баську брать. Жива ЛТ, живий ЄБР, який його дамаже. Їду баську брать. Ну, класика, класика. Джон Дем 82. Ну, 82-го року народження, там же ж не до того. У нього там криптовалюта, біржа, Binance. Танки — це так, хобі. Думаю, у мене вже 9600 дамагу, 9700 точніше. Зараз ще бутилку клоцну, буде десяточка, план мінімум виконаний на цей бій. Їду через кущі, там зонує єбра ОМОНчик. Єбр обсикає цього ОМОНчика. Я на м'яких лапках крадуся до арти.
Засвічую. Геп. Найс. Вже 10 200 дамагу у нас виходить є, тому що там ще 600 блайндами. Дивлюся їбра, може, він тут щось поламає, може, підсвітиться, може, арта йому маячила. От, падає дерево, я розумію, що ЄБР десь близько, але там маскування занадто імбово, мене не вистачає огляду його пересвітить. Стою, жду, може, він все ж таки тут десь виїде, підставиться. Єбра там теж не дурак, як ми бачимо, там псевдич такий, як і я. Я думаю, що він вже поїхав на захват, в цей самий час спрацьовує вже. Як ця херня називається? Індикатор захвату бази. Я мчусь, волосики назад. Розумію, що він мене буде пересвічувати. Ловлю лампу. Приймаю патове рішення. Тут я думав, що я його пацики, відповідаю, висвічу. Ну яка тут дистанція? Тому я думав, що він поїхав ось так. І він мене з тієї позиції просто обсикає. Отакий бій. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі.